Сьогодні прийшли на нашу діляночку, спортивний майданчик, провідати ще нашу годівничку. Забув шуфельку взяти, того треба все вишкребти. Остатки. І зараз ми з Наталією дамо їсточки пташечкам. Що ми там взяли? Гречка, ячмінка і хлібчика. Зараз я трохи вичищу. Ось такого беру. Опа, опа. Ну, так то просто. Опа, тако все. Вишкрябуємо. Зараз вичищу і покажу, як буде виглядати.
Купатися.
Сюди в мисочку накидаю снігу. Буде водичка.
Що мене насипати?
Що розтопиться. Та, засипай.
Зараз.
Дістанеш? Ти можеш просто таку взяти та перевернути.
Ні.
Дістаєш? О. Засипай, засипай повністю. О. Свіженьке все. Сюди на середину може більше. Подивимося, чи будуть їсти, чи ні. Ще хліба взяли.
Та може потім ще можуть горобчики прилетіти, то теж будуть горобчики. Може, знайдуть собі їди, води.
Клювати. Ну. Та, можеш тако цей підсипати, вони з висоти побачать, що тут є хліб, прилетять, потім занюхають, що тут є хатка ще.
Та,
І почнуть собі тут клювати.
та всім буде.
Та, то на всіх хватить. Так що отак, люди, хто сидить вдома, виходьте, не лінуйтеся, приносьте сюди
Лінуйтеся.
їсточки нашим пернатим, літаючим пташечкам і не літаючим,
Колюшками, лусками, блю.
щоб не були вони голодні. Щоб наша лісопосадка наповнилася живими тваринками.
Я, я,
Всім пока!
я, я, я.